Добрий день, підписники і гості мого каналу. Сьогодні готуємо шкурки. Шкурки я купила в магазині. Шкурки е, м'ясокомбінатовські, вони оброблені паром, не смажені. Я їх трошки зачистила, порізала на різні шматочки, ставлю на вогонь, додаю ложку солі. Ось так от. У мене тут півтора кілограма шкурок. І ложку оцту. Зараз відкрию. Не приготувала. Так. Навмання десь отак. І ще трошки. Ой, це вже забагато, але нічого. Ложку солі і ложку оцту. Все. Буду варити хвилин сорок. Щоб вони стали м'якенькі, щоб я могла зчистити з них залишки сала. Шкурки варилися сорок хвилин. Час вийшов, я буду їх виймати. Виймати буду ось на таку посудину, ось сюди, щоб вони охолонули. Охололи, охололи. Зараз беру щипці, щипчики, виключаємо і виймаємо. Ми відварювали шкурки, щоб їх було зручніше чистити. Ось, бачите, від цього сала ми будемо їх, ну, я буду їх чистити, ладно. Я їх буду чистити. Ось так. Беремо наступний шматочок і виймаю, щоб вони були не скручені. Ось так викладаю, розправляю, щоб вони не крутилися, бо якщо вони будуть крутитись, я не зможу їх вичистити гарно. Ось так. Виймаємо. Все сало я вже вийняла. Все.
Ось стільки у нас салка. Трошки охолоне і буду чистити. Шкурки вже охололи. Взяла стареньку досточку, поклала рушничок під неї. На, е, і паперовий рушничок теж поклала. Такий ось тряпочку, рушничок і паперовий. І буду зачищати шкурки. Ось так. Беремо і зрізаємо зайве салко. Це дуже до, е, боже, легко. Я думаю, це не буде довго. Ось так. Зачищаю. Ми одварювали шкурки для того, щоб їх ось так от зачистити. Все. І вже готову шкурку відставляємо в сторону. Але можна одразу її і нарізати. Мабуть, так я і зроблю. Буду отакими невеличкими шматочками різати, щоб було зручно їх висушувати. І кидаємо в іншу посудинку. Беремо знову, можна розрізати і зрізаю салко. Це сало можна буде використовувати в якісь інші страви. Ось бачите, ця шкурочка тоненька. Ось так. Як філе знімаєте, прижимаєте ножа і знімаєте всю цю лашпарту.
Можна не знімати, але вони будуть тоді жирнуваті, коли ви їх приготуєте. Розрізаємо і нарізаємо невеличкими шматочками. Я буду робити такі ой, шматочки, не все сало буду зачищати, а ось на такі шматочки буду нарізати, щоб помістилося на деко. Не більше. Бо салко ми будемо сушити у духовці. Ось раз. Воно кажеться, що дуже довго, моторошно. А ось бачите, раз, два. І все. І шматочок вже отакий прозорий, гарний. І на шматочки нарізаємо. Не знаю, може треба було б і менше шматочки робити. Так, так, це те, що я зрізала. Угу. А це те, що буду знову різати. Ось так. Ось так гарненько я все виклала. Трошки дорізала до тої шкірки, щоб показувала. Ось так. І ставимо це деко у духовку. Включаю, включаю, включаю. Ну, на стоп. Зараз включу обидва тени. Це я вийму. Це нам не треба. А це поставлю. Ось так, на середню. Трошки приоткрию. Може, по-іншому приоткрию. Нехай сушаться.
Вони мають бути тверді, дуже тверді, як, як пластик. Отак. Чекаємо. Ось стільки шкури у нас вийшло. Я не зняла, як я знімала з деко її, ну, склероз. Ось так от. Вона така тверденька, прозора. Трошки сальця витопилось зверху, але то не критично. Деко я ще не мила, таке жирненьке. Зараз все пороблю і буду мити. Так от, я вже поставила олію грітися. Спробую один кинути у холодну олію і подивлюсь, як воно буде розкриватись. Ось, кидаю, олія ще холодна. І підготую ємність, коли, куди буду збирати. Ось вже наш шматочок піднявся на поверхню. Щось має відбуватись. Креветочні чіпси я кидаю завжди вже в розігріту олію. А ці я десь побачила, що кидають, принаймні так кажуть, у холодну олію, і вони гарніше розкриваються. Ось, бачите, щось відбувається. Подивимось, що це відбувається у нас. Тепер кину вже в розігріту, але вона ще не дійшла до тієї температури. Ну, як скажу, не дуже розкрилася шкірка. Така собі. Ну, може, ще й розкриється. А ця вже ось бульбашки пускає. О, це краще розкривається в розігріту, коли кинула. Бачите, вона вже гарні, гарнюня така. А ця так і застряла нам.
Ну, зараз подивимося, наскільки вони розкриються, наскільки вони будуть хрумкі. Ну, вже треба включати витяжку. От зараз для порівняння я кину шматочок, такий, як я кидала. Ось дивіться, бачите, який шматочок я кидаю, який з нього виходить. Ну, не дуже, мені щось не подобається. Не дуже розкривається. Хоча таке прозореньке. Що ж ти скручуєшся? Цікавенько. Я думаю, що ці треба вже вийняти і закидувати нову партію, бо вони згорять. Ось так викидаємо. І це можна вже викинути. Ось так. І закидуємо тепер побільше. Ось так. Подивимось, подивимось, як вони гуртом будуть. Тут тріщить, воно остиває, мабуть. Ну, розп-, розпечений краще. Бачите, воно одразу таке гарненьке стає. Ну, трошки стріляє. Треба кришку. Попкорн такий ловить. І можемо вже прибирати. Я думаю, вже всім зрозуміло, що коїться, що, що відбувається. Ну, ось так. Так що не кладіть у нерозігрітий фритюр. Олія має бути розігріта. От, чим більше вона розігрівається, тим більше розкриваються наші шкурки.
Ось так очки. Трошки треба приглушити вогонь. Я не хочу, щоб вони були жовті. Гарні, легесенькі. Там якась шкурка не розкрилася, бачу. Щось з нею не так. Щось вона ось ця забастувала. Да, ну, мабуть, треба маринувати, щоб не було, не був такий м, запах смаленої свині. Ну, не смаленої свині. Ой-ой-ой, що вона зробила? Якесь кубло. Поженились тут всі. Треба роз'єднати. Одною кидати. Ось. Кинула все разом і вийшло у нас все разом. Бачите, от жовтенькі зробилося. Я не хочу жовтенькі, я хочу такі біленькі, щоб були. Бачили, як вони готуються. М? Хрумтять. Трошки сольки треба дати. М? Мені подобається. Прикольно. Угу. Ось дивіться, якщо не пересмажувати їх, щоб вони не були жовті, а біленькі, вони набагато більші і хрумкі. Ось така кількість шкварочок із свинячої шкіри у нас вийшла. Ну, так, величенька. Ось тут воно було, ви бачили скільки і скільки вийшло. Тепер я його притрусю з сіллю, часничком, перчиком і буду смакувати. Кому сподобався такий рецепт такої закуски, будь-до чого, можна замість попкорну його їсти. Користуйтесь, це не важко, це займає дуже мало часу.
Скільки воно в мене сушилося? Сушилося три години при ста градусах в при відкритій духовці. Потім воно остивало, і ми його посмажили. Все. Ось таке цікавеньке. У мене є відео, де я жарю креветочні чіпси. Це щось на кшталт того. Все, дякую всім, хто дивився мене. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, запитуйте, кому що не зрозуміло. На все добре. А тепер дамо моїй собаці. Хоча я її вже давала, але тепер хочу, щоб ви це теж подивилися. Ось візьму два штучки таких. І йдемо до нашої дівчинки. На, доточка. Ай, вкусно. Отак хрумтять наші чіпси. Все. Все, нема. Да, нема вже, нема. Смачного!